Згідно статті двадцять сьомої та статті тридцять четвертої Конституції України.
Так,
Так, ведеться відеофіксація нашої розмови.
без питань.
Капітан поліції Підченко Євген Анатолійович.
Підченко. Підченко. На первое ударение будет.
Підченко. Ага. Заступник начальника відділку, так?
Так, так.
Ага, це у вас ГУНП, да?
Да, да, Запорізька.
Спеціальний жетон нуль нуль дев'ять п'ятнадцять нуль нуль дев'ять п'ятнадцять сімдесят.
два ноль дев'яносто один п'ятсот сімдесят. Да.
Ага, добре, що. А до повного ознайомлення, що у вас? Ну, це ж у вас повинно бути згідно.
Повне ознайомлення, будь ласочка, я ж відкрив.
Ага. Ну, це у нас е, додаток до жетона тут. Спеціальний жетон нуль нуль дев'ять п'ятнадцять сімдесят.
То звертайтеся до Г Н П, там дадуть відповідь повну.
От. Та вже ж зверталися до ГУНП.
Ну, звертайтеся ще.
Я зробив звернення безпосередньо до керівника ГУНП от, про визнання правосуб'єктності людини.
Угу.
Тож я знаходжусь в правовому статусі людини, суб'єкт міжнародного публічного права, один з корінного народу країни України.
Угу. То є добре. У вас документи є?
Е, документу е, я хочу, ви, е, я заперечую, людина правосуб'єктності людини.
Ви громадян якої країни? Ви громадян якої країни? Я питаю.
Е, людина правосуб'єктності людини.
У вас немає ніякого документу.
Країна Україна. Громадянин країни Україна.
України, так?
Звісно.
Так.
Країни Україна, саме країни.
Вам скільки років?
Е, ну, е, для того, щоб е, зараз відбувається превентивний захід, чи ми просто спілкуємося?
Ну, я ж питаю. Так. Ми спілкуємось.
Ми спілкуємося.
Угу.
Е,
У шістнадцять років ви паспорт громадянина України отримали?
е, я знаходжусь в правосуб'єктності людини і написав звернення про зміну правовідносин. Е, тому я знаходжусь в правовому статусі людини.
Угу.
А коли е, я е, вивчив цю інформацію, то я зрозумів, що паспорт не відповідає положенню про паспорт дев'яносто другого року.
Угу. Добре. Ви знаєте, що ви займаєтесь стихійною торгівлею?
Я, як ви зрозуміли, що я займаюся торговлею?
Ну, тому що ви торгуєте.
Я прийшов сюди, я спілкуюся з людьми.
Ну.
Це моє повне право згідно е, перше пакту про громадянські та політичні права.
А добре, добре, добре. Добре.
Кожна людина, де б вона не перебувала.
Згоден.
Так.
А за що ви бере, берете гроші?
Я, звідки ви взяли, що я за щось гроші беру?
Тому що я бачу.
Е, ви бачили, що я брав гроші, так?
Так, за цей товар. Ну, ви щось віддавали та брали гроші.
Е, єдине, що я можу брати, це подяку за спілкування.
А, подяку, так?
Я нічого не продаю.
Угу.
Тому що я не займаюся жодним бізнесом, я не займаюся жодною комерційною діяльністю, а реалізую свої здібності в сфері народної медицини е, задля самозабезпечення.
Угу. І скільки коштує народна медицина?
Я ж кажу, подяка.
Подяка.
Так, якщо...
Тобто ж я можу взяти все та дати вам стільки грошей, скільки я порахую нужним.
Ну, я ж, е, е, я ж слідую конам світогляду, конам міроздання.
Ну, я ж питаю. Ну, добре, то я теж святий.
От.
У, от кожну неділю ходжу до церкви.
Ну, і ви думаєте, що це веде вас до духовного розвитку.
Кожну неділю. Ну, святий. Так, я вважаю так.
Це дуже добре. Я радий, що ви ходите до церкви. Це...
Все, тому я спитаю, я можу взяти це все і е, віддячити вам тим, чим за...
Якщо у вас є якісь питання стосовно здоров'я, стосовно, що у вас трапилось?
Звісно, дуже боліє. Все болить, все.
Ну, все, ви розумієте,
Спина болить, ноги болять, сосуди болять.
ну, для спини, для ніг у мене зараз нічого нема, а якщо це гіпертонія.
Добре. А це для чого? О, серце теж болить дуже часто.
У вас серце болить чи у вас з тиском проблеми?
І з тиском проблеми. Серцево-судинний, да?
Да, це серцево-судинний збір.
Добре, далі що у нас? Міцний сон.
Міцний сон.
Сон дуже поганий. Останні три роки.
Ну, давайте, давайте розберемося, щось одне виберемо і...
Та ми, у мене все болить, розумієте? От я не знаю, як я проходжу медогляд. От проходжу його і все.
Угу.
Кожний рік.
Я вас розумію. Ну, я вам співчуваю з цим, я вам співчуваю, що...
Добре. Тоді ж, ну, то буває. Що, що ви зробите? Буває.
Ну, от. <clears throat> Якщо ви конкретне якесь питання, без питання я вам можу допомогти. Якщо ви...
Та я ж питаю, на що мені, мені дуже...
Я маю повне право, я народився за цій землі. Згідно статті п'ятої Конституції України, статті п'ятої, я є безпосередньо владою, я є народом.
Я теж. Я теж. Так. То добре.
От. І я маю повне право реалізовувати свої здібності задля самозабезпечення, це перше.
Ну, я ж...
Тому що мені треба самому щось поїсти, щось попити, чимось харчуватися.
То я ж питаю, у вас що, про, е, тут стихійна торгівля, правильно?
Нема.
Як це?
Яка, яка може бути стихійна торгівля, якщо я прийшов і спілкуюся з людьми?
Ви продаєте товар.
Ну, для того, щоб продавати товар, повинен бути е, факт продажу.
Так, продажу, да?
Тобто, якщо це робити згідно закону, то складається тоді протокол, відеофіксація, відеодоказ.
Угу. Добре, добре, все правильно. Все дуже, все дуже вірно.
Я ж це ж також розумію, я народився за цій землі.
Так, так. Добре.
І тому е, ніхто не може позбавити людини її прав.
Все дуже вірно. Все дуже вірно. Все добре. Гарного дня.
Навзаєм також.
Не торгуйте.
І вам гарного дня. Я допомагаю людям.
Допомагати людям потрібно. Особливо е, літнім людям.
Я з вами згоден.
Згоден?
Абсолютно. Я в першу чергу допомагаю, люди підходять і
То дуже добре, що згоден. Вот, літнім. Все, гарного дня.
навзаєм. І вам також гарного дня.
Все.
Дякую вам за взаєморозуміння.
До побачення.
До побачення.